Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Перед своїми хресними стражданнями, перед тим, як іти востаннє у Єрусалим, Христос хоче надати підкріплення віри своїм учням і апостолам. Він знає їхню легкодухість. Він знає, що буде далі. Але Він хоче зробити все для того, щоб укріпити їхню віру. Знаєте, легко бути учнем Ісуса Христа, коли Він зціляє людей наліво і направо, усі ним захоплюються. Легко бути учнем Ісуса Христа, коли Він годує 5000 народу п'ятьма хлібами. Легко бути Його учнем, коли ти бачиш явно славу Божу, як на горі Фавор. А ти попробуй лишися учнем Ісуса, коли Його засудять. І коли такий самий засуд буде чекати всіх тих, хто назветься Його послідовником. Складніше лишитися учнем Ісуса Христа, коли Його приведуть на катування в преторіум, коли за ним прийдуть у Гефсиманський сад з факелами і мечами, ось де буде складність. І Христос знає, що їм буде складно вистояти у тих випробуваннях. І ради них Він творить чудо воскресіння з мертвих людини, яка вже 4 дні пролежала у гробі. Звичайно, що Ісус, як всевідучий Господь, знав, що його друг Лазар хворіє. Звичайно, що міг прийти туди раніше, і так, як перед тим зціляв багатьох, а навіть сотні, як не тисячі хворих, так міг зцілити і Лазаря. Але це було би вже одне з тих чуд, які наскільки часто траплялися у житті Ісуса Христа, що Його апостоли, ну, так і повинно бути, сприйняли би. А що, хіба могло бути по-інакшому? В нього от є ці всі сили, він це все тут рішає. Але Христос хотів показати, що Він не просто цілитель, а Він владика неба і землі, який може повелівати живому і неживому творінню, може повернути життя людині, тіло якої вже навіть почало розкладатися.
Адже коли зціляв, вірніше воскрешав Христос Лазаря, то сестри його казали: «Господи, вже і запах є». Тобто тіло піддалося тлінню. Але Господь піднімає цю людину, Лазаря, і ось ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, що Лазар серед живих і біля ніг Ісуса разом з іншими апостолами слухає Його. А Марта і Марія шукали, як прислужитися, очевидно, готуючи їм їжу. Христос іде в Єрусалим. Він знає, що накалив страсті в Єрусалимі до кінця. Відбулося те, про що пророкував Симеон Богоприємець у святі Стрітення, коли на 40-й день після народження Ісуса принесла Божа Матір з Йосипом до Єрусалимського храму. Симеон тоді, взявши на руки Богомладенця, сказав: «Ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох». Тобто для тих людей, які будуть слухати Ісуса Христа, змінять своє життя і покаються, для таких людей Христос буде на спасіння. Для інших же людей Він буде на падіння. Чому? Бо не судить Господь строго тих, хто не знає правди. Як каже Святе Писання, раб, який не знав волю господаря, буде битий, але мало. А раб, який знав волю господаря і не виконав, буде багато битий. Або в іншому місці каже Господь: кому багато дано, з того і запитають багато, а кому мало дано, з того і запитають мало. По-різному буде Господь питатися на страшному суді, наприклад, з якогось аборигена 19 століття з Нової Гвінеї, навіть до приходу туди білошкірих місіонерів, які, наприклад, знаєте, що в Новій Гвінеї живуть навіть дотепер ще окремі племена людоїдів. А тоді, в той час, це для них наскільки звичною була справа, но все одно був певний моральний кодекс. Своїх свого племені їсти не можна, а ворога можна. І повірте, що Господь з них не буде питати по всій строгості Євангелія. Чому? Бо вони не тільки не чули про Ісуса Христа, їхнє життя пройшло мимо, навіть не знаючи, що на інших континентах взагалі є життя.
А тепер оцініть, яким чином буде проходити життя і осуд тих людей, які не просто знали про Христа, але і чули Його заповіді, бачили, які Він творив чудеса, бачили підкріплення своїм життям Його слів. І все одно сказали: «Ні, ми за ним не підемо, слухати Його не будемо». І взагалі юдеї, книжники і старшина юдейська зібралися на раду, шукаючи, як би їм погубити Ісуса. Тобто для одних Воскресіння Лазаря Ісусом Христом стало причиною, по якій вони увірували, що це є Син Божий. Для других воскресіння Лазаря Ісусом Христом стало остаточним неповерненням, стало тою точкою, де було прийнято рішення, що його треба умертвити. Бо народ перетікає від нас до нього, ми втрачаємо владу, втрачаємо фінанси, розкішне життя, бо люди починають розуміти правду і слідувати за Ісусом. І вони приймають рішення не тільки убити Ісуса Христа, але і вбити Лазаря, якого напередодні воскресив Христос Спаситель. Ви собі уявляєте таку степінь духовного омертвіння? Бачити явне чудо і хотіти навіть знищити результат цього чуда Воскресіння, які засліплені вони були духом своїм, як вони думали, що можуть Бога вбити і того, кого Бог воскресив. От для таких Христова проповідь була на падіння. Отже, по цій причині, що всі чули про те чудо, яке Господь звершив напередодні у Віфанії, в пригороді Єрусалима, перед входом у міську браму, на другий день на нього вже чекав великий натовп людей. І він входить у Єрусалим, свідомо показуючи, що його царство не є від світу цього. Бо тому що зазвичай в місто знатні люди старалися показатися на найкращому, найвищому верблюді, при голові найдовшого каравану. Якщо це військовослужбовець, то обов'язково в кареті, запряжений четвіркою найкращих коней. Такий вхід у місто називався тріумф. Ішли за тріумфатором, тобто імператором, який повертався із бойового походу з перемогою, і ув'язнені царі, раби, скарби несли його слуги, ішла кіннота, йшла піхота, всі люди зустрічали із радістю свого царя з перемогою. Христос знав, що його хочуть покласти юдеї на царство, бо їм надоїв римський гніт. Вони думали, що Христос очолить повстання юдеїв проти римлян, поверне їм волю і потім покладе їх не лише над римлянами, але над усім світом. Звідти було бажання апостолів Якова і Івана, яке вони передали через свою маму до Ісуса: «Ану, скажи, пообіцяй, що ти даш, про що попросимо, що хочете, аби сісти зліва і справа від тебе, коли прийдеш у своєму царстві, в своїй славі». Що вони чули? 3,5 роки Господь їх учить, а вони це все, як горохом об стіну, пропустили мимо вух, а почули лише те, що потім Христос після свого Воскресіння заснує своє царство. Ага, чули слово «царство», значить, там можна буде царювати, значить, все буде, і в нас все буде, і нам за це нічого не буде. Оцього хоче. Християни у всі часи, та й не тільки християни, це взагалі властиво впалій людській природі, поступають саме так само. І в церкві, і вдома, і навіть маленькі діти від батьків що чують? Скажи: «Винеси мусор», можеш йому 100 разів повторити. Він або не чув, або забув. А можеш сказати: «Можеш з'їсти ту цукерку». Ти такий дозволяєш, дивишся, а її вже там і нема. Яка чемна дитина, як тебе бігом послухав. От і ми так само, так? То, що нам не хочеться чути. Ми, наприклад, про постійну присутність на богослужінні, там, чи виконання інших заповідей Божих. Люди роблять вигляд, що це не про них, мають для себе відмазку, чому у них так не виходить, І вони наскільки часто цю відмазку повторюють для самих себе, що самі вони починають вірити, що це дійсно достойна причина, чому я по-інакшому не можу. Але в той же самий час якісь примітивні правила для того, щоб якимось чином все-таки душу заспокоїти, що в мене з душею все ок, вони дотримують. Там ножниці не взяти в неділю, там, не знаю, на город не вийти. Що там ще люди таке роблять? Ну, таке, що попростіше і що надає людині розуміння того, що в неї все схвачено і в духовних питаннях так само. Я хороша людина, каже мені цей чоловік із таким висновком. Отже, Христос був для одних на падіння, а для других на вставання. Таких людей було мало. Але Господь знав, що навіть ті, які зараз грішать, вони зможуть покаятися. Господь знав, що ті, які зараз радіють Його приходу, буквально за 4 дні замість «Осанна, слава Сину Давидовому» будуть кричати: «Розпни Його, кров Його на нас і на дітях наших». Він знав таку неміч людської природи. Але знав так само і те, що багато з них розкаються, коли побачать його розіп'ятим. Багато до кого з них достукаються його учні. І вони, ці люди, які сьогодні кричуть «Осанна», завтра кликнуть «Розпни», ще за 2 місяці скажуть «Прости». І тому він ради того їх любив. Ми з вами, дорогі мої, зараз, переживаючи час російської агресії, ми теж багато речей усвідомили, що треба поміняти. Ми часто маємо претензії не скільки до ворогів наших, а до них у нас є багато справедливих претензій, але й до свого народу, який то своєю бездіяльністю, то своєю недалекістю, то своєю непатріотичністю або байдужістю теж допустив передумови, за яких стала можливою ця війна. Але, дорогі мої, ми мусимо дивитися очима Христа на наш народ. У нас нема іншого народу. Оці люди, які є, їхні діти, їхні онуки, це ті, які, можливо, навіть голосували за какую разницю, але сьогодні вже думають інакше.
і розуміють причинно-наслідкові зв'язки. А завтра можуть стати тими і стануть тими, хто свою країну веде вперед і не тільки до перемоги, а й до відбудови, і до процвітання. Не кладімо хрест ні на кому. Працюємо словом своїм, працюємо руками своїми, об'єднуємося громадою, тому що інших людей у нас нема, крім цього народу, який є. І саме з нього, нехай навіть якщо його оскотинювали десятки років, вистрілювали кращих, лишали дворняжок, нам все одно із цього народу, із цих дворняжок вдається виводити сьогодні породу. А Бог поможе в майбутньому цю породу і примножити, і розмножити, і знову повернути їй втрачені позиції і втрачені місця. Робімо це так, як робив Христос. Як? Терпімо, пояснюємо, молімося, любімо, ще раз пояснюємо, ще раз любімо, ще раз терпімо. І обов'язково будемо мати результат, дорогі мої. Христос тому не сильно тішиться тим, що його так гарно зустрічають, тим, що стелять йому пальмове віття. Він знає, що буде завтра, але тримає його дух те, що буде післязавтра. І та наповненість у Царстві Божому, яка потім накопичиться за сторіччя і за тисячоліття майбутнього життя церкви. Так і ми робімо все, що потрібно сьогодні, аби було щасливим завтра і післязавтра нашого народу. А в тому, щоб обов'язково була наша особиста участь, за яку зможемо не тільки лишити благословення своїм дітям і онукам тут на землі, але і прийняти колись нагороду від Господа Бога у Царстві Небесному. Сьогодні кажімо: Осанна, слава Сину Давидовому, і намагаймося разом з ним пройти його хресну дорогу, аби дійти до Воскресіння і життя у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!